Всем привет, я в школі. Жду Дашу. І після школи ми будемо йти в кафе. В Art of Coffee. Даша ось уже в школі. А що ти з губою? А, слава Богу, я думав, вже як у мене.
Я что тебе говорю?
Подивись. Я не я отак улыбаюсь. Я даже.
Okay, let's go.
Все, все посадись.
Ми писали тест з англійської. Я написав 10 одинакових речень на кожне питання. І я не успівав, Даша вже сидить. Собираться, уходим. Я сижу, отак пишу вже. Ужас. Слюню тобі так намазав. Пішли. Ідем на хемію. У нас огромезний просто дождяра. Ми сидимо на хімії. Сейчас вона зайде, ми знімаємо влог.
Смотрим Юну.
Смотрим Юну. Ой, Юна улетела. Владик, ти би бачив, як ми. Я куда? Я куда? Нам треба бігти. Владик, ти би бачив, як ми ржали на уроки. Там такі чапи у вчительки були. Біжим, пожалуйста. Що ти за body курточка?
Нюрик.
Чого вона 8XL?
Это мамина.
А, да. Чё так шумно? Можно тихіше, пожалуйста? Позязя. Боже, так просто фруті-туті. Ти як походка нашої вчительки. Вона на своїх каблах ішла ось так.
Показать, как она в профиль сидела.
Да, вона отак сиділа. Ну. Ой, тут люди ще сидять. Я думав, вже все. Я думав, ми віп-гость. Давай, забігай, хватай Кока-Колу і убігаємо. Да, що ти не действуєш за планом? Боже, все, Christmas vibe уже у нас.
Машу всем подписчикам.
Да, Лінда вас любить.
Очень.
<laughs> Очень наигранно.
Дуже-дуже.
Боже, пришли после школы пить оут латешку.
Я что-то не уверена, что это.
Что ти там? Вона, наверное, тобі налила, знаєш що? Фейрі.
А, да.
Вместо hazelnut сиропа. Наверное.
Так, подивись, що там є, бо врапів нема. Подивись.
Есть. Там був wrap. Chicken Caesar wrap.
А, окей.
Ой, возьми мне киш, пожалуйста.
Ого.
Только не грей его. Не грей.
Даш, треба гаряче їсти після школи. Дякую велике.
На здоров'я.
Поки Даші нема, буду ждать сидіти.
Bon appétit.
Тупо жду. Даша, чого я ждав полтора часа тебе? Я уже. А що ти так інтелігентно?
Я что, подогрела мне его?
Да, він тепленький. Ну, мама хоче тобі тепленьке дати. Вкусненьке.
Это все тебе.
Дякую.
Нема за що.
Сиди, нищета. Я трильйонер.
Ты
Если Art of Coffee дивиться це відео, <laughs> у нас для вас коммерческое предложение. У нас есть идея на миллиард долларов.
Фисташевый маффин.
Фисташья маффин разнесе весь интернет. Но мы вам дамо рецепт за миллиард долларов. За 2 миллиарда все-таки. По миллиардику за нас.
Триллионер. За 3 миллиарда.
3 миллиарда. Мы будем 3 Петро петриллионером. Як Ліонель Мессі. Ні, Елон Маск. Все, ребята, їдемо додому. Всім привіт, я зараз збираюсь йти до зубного. Надо почистити зуби. Конечно, мені в зубного там нічого не должны ковырять, раскапывать. Мені должны сделать просто снимок. До зубного мені сделали снимок. Такі у мене зуби. З Макдональдсом. Привіт, не обнімаю тебе, ти со своїм ротавірусом.
Да отвали. Ну да.
Я не нюхаю тебе. Ти, блін, я не хочу з поносом бігати, як ти.
Я тебе сейчас, блядь, жопу встав.
Сама ти говно. Мені написала Єва. Через 15 минут буде. Каже, я так втомилась. А чого ти втомилась? Проснулась, сняла кудрі, покакала по носу. Що за сок?
Мультивитамин.
Уті бозі, дякую. Но це все одно не оплатить бургер, який я тобі купив. Нам сейчас выезжать в Астану. Ребенок весь в монтажной пене. Нас уже жде Ева. Даша тапком зачепила ковер, рассыпала мою потейто.
Это все, что тебе осталось.
Треш, нам <laughs> выезжать в Астану.
В Алмату!
А. Дякую. А я дивлюсь, Даша щось нагнулась.
А я тебе говорю, держи!
А я дивлюсь, свисає, і Даша з тапками так пригає, скакає.
Всем привет!
Привіт. Дашу не обнімати, у неї ротавірус.
Да нет, у меня ротавирус, я привет.
Буде понос завтра.
Выключай.
Ми ждемо автобус.
Куда?
Ми їдемо вже в кафе до Дашиної мами.
А, точно. Ты за меня платишь. Я только карточку пополню. Ну, так плати ты.
Хорошо, хоть не я. Я їй бургер купив.
Он мне бургер купил.
<gasps> Ви такі красиві. Так хорошо свет падає. Делай зацін вайбу. Біля отеля «Експрес». Ми в автобусі. Давайте, раз, два, три. Чого ми всі в різні сторони?
Да.
Так ти мені дала разрешение.
Нет. Никто тебе не давал разрешения.
В эту секунду никто не...
Я тебе в телеграме писав, чи можна тебе снимать? Ти сказала да.
Когда?
У мене є письменне соглашение.
Подписи нет, печати нет.
Зато є номер і юз. З якого це було написано.
А у меня твой тоже есть номер и юз.
Слів.
Монарта.
<laughs> Ми в цей кінотеатр будемо на моє день народження йти.
Нет. Совой? Да ну совой дерьмо, ну честно.
Совок повний.
Реально совок. Ну не 3D, ничего.
Ми хочемо на 4D на Мішку Фредді.
Мы можем спокойно пойти туда этого Мишку Фредди, посмотреть у меня дома и все.
<laughs> Мішку Фредді. Ну, давай. Мені вигодно буде.
Нет.
З вас подарки по 100 євро подарки з кожного, поняли?
Мне невыгодно. Нолик убери.
По євро.
Накакаю и подарю.
А я тоже там присоединюсь.
А можна отказаться?
Наташа тебе в пакет как раз таки накакает со своим вирусом.
Ой, що ти дихаєш на мене? Уйди, изгинь.
А, это эти на автобусе вон тут. Вон.
Єва, як ти приближаєш? А я це бачив, вони крутять педалі і їде із-за цього машина.
Я поняла, я поняла, я увижу.
Давайте пойдем на твой день рождения.
Да, предлагаю пойти.
Мені інтересно, це не безплатне таке развлечение у них?
Ты в понедельник, 5 января, будешь пропускать школу? На мой день рождения.
Що за рандом?
Не мой день рождения.
У меня прям после каникул в понедельник день рождения.
Ужас, попала.
Ты пойдешь? Мы в Белфаст будем ехать. И там будем смотреть Спанч Боба.
Я пропущу. Я говорю, даже ты своим трипедробе всем швейцу.
А що, Даша своїм трипітропі ударила всім по лицу.
Ну, если он на меня ехать, тут может.
Все, тухла тусовка, пока. Смех не сети.
Я понимаешь, я пытаюсь пойти.
Ой, чого вони остановились? Це нас ждуть. А я перевертаюсь по ступенькам на тетю.
Да.
Пока не ситы.
Не четыре.
Катаются на автобусе, боже. Дюсемем, дюсемем. Сеньора, быстро и без сожаления. Мы бежим в кафе. Через 7 минут закрывается.
Почему ей этот звук так подходит?
Давай, Ева, давай, давай. Давай, быстро.
И без сожаления.
Быстро и без сожаления. Я чуть не подскакнув.
Не подчеркнул, это я чуть не подчеркнула.
Я чуть не перевернувся. Ой, ну, мені кажется, у них не настоящие сосульки. <laughs> Немного.
Тебе кажется.
Заходим с песней Дюсеме. It's beginning to look a lot. Дюсеме. Для нас вы всегда открыты. И ваши сердца тоже. Ты її пообнимала, у неї ротавірус. І понос. Подивись, як я естетично несу трубочку.
Нет.
Вот это, ну да, це не то, що ти делаешь, конечно. Попробуй и запомни. Попробуй и запомни. Фу, ротавирус, вот это.
Да нет у меня ротавируса.
Да пофиг мне. Я уже от булдака.
<laughs> Ева репетирует на концерт танец. Ева не знает ни одной песни, давай.
9, 8, 9, перчик, капуста, перчик.
Це Ева буде на лестнице стоять, охранник буде рядом. Уйди с лестницы, и Ева. Перчик, капуста, перчик.
Ну что, у меня есть косоглазие?
А тепер за камеру.
Галя, Галя.
Однозначно.
Игорь, будет плеваться уже.
Не, я люблю. Вниз.
Давайте проверим ленивый глаз.
В цьому лозі.
Определенно есть.
Однозначно.
А ты?
У Даши, кстати, вроде было что-то. Я не проверяю.
Стой, подожди.
У Даші якщо б не було ресниц 5D, блін. Айпад кіт заставляє мене.
Пиши.
Так ось знайшли.
Ти думаєш, це цей? Да, древо.
Воно. Убери product placement.
Я
Вона ще скакає. Це як эта девочка на гіроскутері.
Так там миньон был.
А. Я прыгу. Я сейчас попрыгну.
А я!
<laughs> Сделай прическу. На топ-модель по-українськи. Реально, Алла Костромічова отак топором кине, на лисо постриже.
Guys, help me with my English, yeah? Now I forgot English.
Ша, ша.
A little bit difficult заколоть тут. Это очень...
Oh no, so
Это so bad, guys. So pretty.
So bad.
Guys, I need your help, I think.
Герцогиня Виктория 500.
Давай. Сейчас, стой.
Help Victoria.
А что это за джунджурик?
Hi, guys, it's...
Арена Гранат.
Hi, guys.
Потише, ребята, потише. Потише.
Welcome to my YouTube channel.
Yeah, so now I want to show you my прическа, yeah?
<laughs> Hairstyle.
My hairstyle. I'm gonna style my hair. Yeah. Делаем вот так.
Под миньона.
Закалываем вот так.
Давай.
Потом.
Ти уверена, що це так?
Ну, я точно не можу сказати, конечно. Не, она не будет держаться.
Так там 5 тонн волос воно.
Оп. Блин.
Ти трошки Адель. У мене є ідея, давай купимо оту машинку з колесиками такими, щоб поводити по голові. Віки.
Bad idea.
Реально bad idea.
How do you understand?
Because I know a lot of language.
Because I'm...
Bonjour, comment ça va?
Come on,
Да, comment ça va, это как дела?
Comment ça va?
Ça va bien, ça va mal, comme ci, comme ça.
А, трипі тропі.
Je m'appelle Ливу.
О, я можу, знаєте, що отакое заколоть? О, да, вот так.
Джунджурика заколола.
Это все, что ты можешь заколоть. Все, что будет держаться.
Отут одна тонна.
Не, это уже, ну, там 3 тонны, вот это только 1 тонна.
Да, вот это только одна тонна.
Ні, коли вона що-то каже мені, ну, мої передні прядки — это її всі волоси. І потім Віка поворачивается.
Вот это тренд, она просто...
Skeletons.
Ну, дура, отойди в туалет, ты сейчас обоссышься. Я сейчас обоссусь. А куда ты за мной?
Хто тут ще обоссыться?
Куда?
Видеосъемка, подсъем.
У, стой. А куда вы, ребята?
Что вы, what are you doing?
Дайте я пописаю. Валите нафиг, вали нафиг, вали нафиг.
Я вас оставляю.
Тили-тили-бом,
Ти можеш сходити в туалет, я сейчас тоже обосрусь. Ти спеціально співаєш, щоб ми твій понос не чули? Стрілять буде. Все, пока-пока. Бегу, бегу. Бегу на потяг. Моя станція закрита потяга. Просто а пупелі работать не хочуть вообще, блин. Всім привіт. І сьогодні у нас концерт. Но спочатку надо піти на роботу. У нас замість школи один день в тиждень робота, короче. Work experience. Я на роботі, у мене зараз перерва, їм сендвіч і такий мафін. А потім будемо йти до Даші. Вона сказала, що зробить мені кохве. У нас тут, кстати, вже зробили Christmas. Хочете обзор на туалет? Туалет. Все. До речі, Даша только начала работать. І мені надо буде сидіти їй ждать. У неї. На роботі. Ну, пора. Ты долго будешь работать?
Еще 2 часа. Сейчас я возьму брейк. Сейчас все, что надо. Это меня заставили с бличем мыть вот эти вот все корнеры по всей кухне. Если хочешь, попроси.
Нет, ты мне все должна, ты все-таки работник. Только прошу не завидовать.
<gasps> Тварь! Вонючая!
Не завидовать.
И чё, у меня синабон есть?
И не хвастаться тоже, я ж не хвастаюсь, якби.
Я жрать хочу.
Смачного! Даша з мене прикалується, що я не можу улибатися, я так сміюсь. <laughs> Так. Ну я твоє не можу улибатися. Так ти мені даси щось помазати?
После того, как ты облизал губы, нет.
Чаляпаємо додому, до Даші, а потім що?
Маникюр!
А потім що?
<laughs> Маникюр!
Ні. Блін, у мене, наверное, там портфель глобус надутий, да? Даша, біжи, оператор виживе, ти перша. Я от проверка. <laughs> На Даші. Даш, тобі норм, що ти постійно так знімаєш?
Я ж привыкла.
Опять ты румяны на ухо нанесла, румяны до отсюда. Ты знаешь, что нельзя снимать людей без спроса?
Не снимай.
Дашенька опять катается в центре города. У нас тур. Дашенька, вам нравится центр города? Ось я <laughs> петарду викашляла.
Да, что-то полетело.
На тетеньку. Як тобі заколька цієї тетеньки? Диви, які вони типа зебра і квадратики.
Игорь, это очень видно, что ее снимаешь.
Ой, в смысле, реально?
Ты сидишь?
<laughs> Я не так сижу. Я знімав ручку автобуса.
Да.
О, ми дальше поїхали. Водитель тронулся.
Погнали.
Давай, о, господи. Да що це таке? О, тут елка сейчас будет стоять.
Уютное кафе.
<laughs> О, Юлінко, а чого вона така низенька?
А какая она должна быть?
Ну, хоча б 80 метрів висоту. Люди крінжі йдуть со школи. А ми з роботи.
Мы взрослые.
Ну, блин, покажіть ёлку. Глянь, яка Christmas tree. It's beginning to look a lot Christmas. Так, блин, вообще малюсенька ёлка.
Что это нахуй?
Що це? Це щоб шпиль не трогали? Ой, що Даша, чому ми заворачуємо якийсь гараж? В центру. И сразу после нашего разговора Даше попадается видео, там, где машина въехала в центру. Мне кажется, TikTok прослушка только так. Только. Гляньте, що я сделала. Угадайте, хто красився цілу годину, і ми не успіваємо на манікюр.
Я вообще-то красилась 15 минут.
15 минут ты должна была краситься. А красилась час. Даша, покажи маникюр. Давай, под люту песню. Ты должна была спевать.
А.
Надо поїсти і будемо йти на концерт. Только нам сейчас час сидишь в Макдональдсе. Ты, конечно, стресса наделала.
Нет.
Стоїм, значить, в Макдональдсі, і Даша каже: "А де мій патефон?"
А я вышла на улицу.
Ми названням, ніхто не бере трубку. Короче, Даша його забула у Тетянки. Лінда мені написала. Лінда мені записала злобний кружочок.
Она сказала, что это не тебе, это мне.
Игорёша, это не тебе. Прости, пожалуйста.
Я буду сейчас перший раз в жизни пробовать Биг Тейсти.
Ну, в Украине.
Что-то он не big. Да, вкусно, но не за його ціну.
А чё булочки такие маленькие?
Да реально малюсенькі бургери, як мізинець. Снимаем, иди. Спинку выровняла. Мы уже дошли до La Grande de la France. Мы в Париже!
Ça n'en est pas, n'en est pas.
La Grande de la France, we in Paris.
Это вешаться для Игоря Синяка на шею его.
<laughs> Для Ігоря Синяка. Сумочки Ермес.
Да.
Перекидать отак в кольцо. Ми притіліпали, подивіться.
Горка.
Ой, боже, це зараз нас всі розуміють. Ми будемо тихонько себе вести.
А с этой стороны скейт-парк. А?
Це все, ми зайшли, як все, ми в ігрі на виживання. І Даша і персики. <laughs> Даша.
Чьи?
Ну ты шутила постоянно, девочка и персики. Только девочка не може знайти персики. <laughs> Девочка растеряна. Даша сегодня перший раз катается на эскалаторе.
В смысле?
Дашині ощущения.
Алло, ты даже не знаешь, где тут туалет. Вайб концерт?
Уже вайб.
У меня вот эта вот высота пугает немного.
А сейчас просто перевернут, сейчас прикинь, эскалатор обрывается, и мы по...
Да закрой рот свой вонючий. Закрой свой рот вонючий.
Тьфу, Шпьюнь.
Ты спьюнь.
У Даши атаческая паника. Давай твой телефон так высунем. Не, вот так пальцы будем.
Мы его уже чуть сегодня.
Вот так давай пальцы вот так открывать <laughs> по одному. Нас встретили. Да.
Мене звати Поліна, якщо що.
<laughs> Поліна. А то ніхто не каже, і я отак всіх знімаю, і вони стоять, і я стою, і ми не знаємо, що делать.
Нас пропустив охранник якийсь віп.
Нас еле пропустил охранник.
Да, він нам закрив вход, но у нас віп место. Глянь. Только мы так.
А я тебе про что говорю?
Диви, сейчас стекло обрывается, и ты падаешь.
Не смішно.
Блін, на нас тепер всі косо дивляться. Охранник жаліє, що пропустив.
Нет, ну просто это.
Просто надо не бояться спросить. Мы от спросили і сіли. Я в шокі, як нас пропустили без Тетянки.
Игорь, если бы ты еще не орал, а нас не пустят без Татьянки. Нас бы вообще без вопросов. А то на нас так девочка смотрела.
Я сказав, що у нас ще третій чоловік. Вона навіть не спитала, скільки їй років. Ти як эта тетенька, що голову так представляла. Гляньте, який у нас вайб. Тетянка.
А Полина... Ну так, а Полина вообще собирается?
Да, отбивали только так, собирай.
Да.
Согласись, вайб прикольний тут.
Бай прикольно.
Не поняли, чё половина зала пуста? Все-таки хто приїхав?
Ну, звезды и Тетянка Ласточка.
Мы с Дашей. <laughs> И с Татьянкой ласточкой.
Тетянка Ласточка.
Хто з вас розуміє і розмовляє українською? Будь ласка, дайте трішки більше.
Чё ты не кричишь?
Anyone who doesn't speak Ukrainian, please make some noise. Oh, thank you, thank you, thank you. Welcome to the show of Океан Ельзи.
Чё я на один кричу, блин?
Океан Ельзи і розіграшу і боротьби за цей лот.
Тут, короче, аукционы, и я написав мамі, що я купив прапор за 500 євро.
Будь ласка, якщо ні, it's also чорного кольору, якщо є бажаючі, що всі
Купляю. Сейчас аукционы на винилы.
500 евро.
зібрані кошти на аукціоні направляють. Ми збираємо на
Дешево, дешево.
Мама сказала, як хочеш.
Signed by and the Post Франциско, ну а інші його Кричака.
Ти тоже своей маме пишеш?
Будь ласка, ще цього року у нас як мінімум 11 є, да, бажаючі, 300 і раз.
Пиши 500 євро. А вона не против, купляй.
302.
Только главное, чтобы было на чем слушать.
А може і новою Олю 500.
С папиной карты, я надеюсь.
500 і раз на балконі. 502 наверху на балконі. 503 продано наверху на балконі.
Обзор.
За 500, що ні, то продовжуємо далі. Я вже
Мені страшно. Все в телефонах. Без айфона не впускают. 40 минут готовились, блин.
Именно. Они 70 евро прыгают на сцене.
Тримаючи ритм плескати в долоні від початку до кінця в честь наших героїв.
Але й найглибші підвали світло повернеться знов.
Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код. На війні вогню я віддав тобі любов мою. То ти є, ти взяла моє життя. То ти є, ти випила мою кров.
Я не стала.
Твоє.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти випила. Я не здамся без бою.
За вікном мила, падає перший сніг.
Лютує, до болю тебе бракує, вино мене не рятує.
Я
Ніколи у небі зима лютує. Йому воздуха не хватить, столько прыгать. Наскакався і співає ще во весь голос.
Мы по лестнице поднимаемся еле.
Да, ми еле по ескалатору піднялись. Без тебе мене нема, тебе мене нема, тебе мене. Я позор.
Как пимичка.
Нема.
Сними мне того, который за пианидой.
Без тебе мене нема.
Что, все, подожди.
Thank you, Dublin! Thank you, Ireland!
В смысле? Так а де я на небі? На небі! На небі! Що ти сказала?
Там должна была быть я.
Твоим любимым пианистом. Океан Ельзи, подаруйте Даші встречу з піаністом.
Писюни.
Не дарма тільки люди за вікном. На моїй вулиці давно вже весна.
Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я. Кожну мить, коли зі мною ти. Я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, коли тебе знайшов. Моя любима пісня.
За тобою. Ай-яй-яй-яй.
Мне пускай шепчет на ушко.
Вот это да. Блін, я так хотів одну пісню.
Я хочу посмотреть поближе фотку пианиста.
Тетянка. О, ми після концерту.
Я дуже щаслива. Я бачила, продаються білети ще 29-го в когось там.
Отакий влог вийшов. Пишіть, як вам. Сподіваюсь, вас не смутило те, що концерт був 2 місяці назад. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Можете підписатися, у мене сьогодні рік ютуб каналу. Можете підписатись на мій телеграм-канал і на мій інстаграм. Тоже. І чекайте новий влог на оцей чудо техніки. Боже, я якийсь огромний тут. Сижу щас.